Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте березня. І я вирішила спробувати на цьому тижні познімати щодня, але бачите, все одно почала не з понеділка. Але ж яка вже різниця, з понеділка чи з п'ятниці. Головне, що я щось роблю, вишиваю, шию та в'яжу і вам показую. Так, перед вами вже нарешті фініш садівниці.
Я все ж таки завершила її в п'ятницю. Ну, можливо, в суботу, вже не пам'ятаю, в суботу зранку дошивала, випустила в п'ятницю влог. І думаю, тут роботи взагалі трошечки, потрібно засісти і просто її завершити. Тому я це і зробила. Тож, ви вже бачите фініш. Хотіла сьогодні бігти в багетну майстерню. Думала, можливо, закину цю роботу на оформлення. І зараз хочу полізти, треба було раніше це зробити, але вже бачу цю роботу. Зараз, секунду, хочу ще показати одну свою роботу, ви її обов'язково впізнаєте. Ось, красуня, бабуня-садівниця. І думаю, цю роботу віддати на оформлення і садівницю. Трошки пом'ята ця робота, бо вона лежить в комоді. Зараз я якось їх обох спробую вмістити в кадр. Бабуся-садівниця лежить в мене давненько, теж заслуговує на оформлення. Подивіться, які красуні. Бабуся-садівниця в юності і <laughs> як є зараз ось. Так, це одразу скажу, це був набір від Сода. Давно-давно я купувала цей набір на Мільфльор. Ще задовго до війни, вже війні два роки, тобто років, може, з п'ять тому точно. Вишивала завжди бабусю на дачі, вона така дуже атмосферна, дуже крутий дизайн. Я дуже задоволена, що я її вишила. Вишивалася вона на перміні, нічого не змінювала, тканинка була в наборі. І ось ця садівничка, ви спостерігали, вишилася в мене швиденько, і це перший фініш цієї весни. Тож цих обох красунь я сподіваюся на цьому тижні віддати в багетну майстерню. Спробую оформити скромно, <laughs> якщо у мене це вийде, під звичайне скло. І багет, ну, мабуть, все ж дерев'яний буде, тому що хочу обрати такий якийсь багет фактурний, щоб він був, можливо, білого кольору або щось кольору дерева. Ну, подивлюсь, мені більш на дачу підходить білий. Туди, куди я придумала їх повісити, тому що хотіла спочатку на кухні, а на кухні там така стіна, що чоловік каже, краще там її не бити, не чіпати. Хоча у нас там начебто всі кімнати після ремонту, ну то таке, я думаю, тоді повішу їх в спальні, там теж є місце, і в принципі вони, садівниці, дуже вписуються, тому що в мене там дача така атмосферна, дуже Передає оцей настрій саду, лісу, будиночок знаходиться в лісі, тому і так і в самому будиночку у мене такий настрій, весь там і печворкові ковдри, в'язані пледи, ну все таке. Тож ці дівчатка будуть там хазяйнувати, сподіваюся, понесемо їх в багетку, можливо, можливо, навіть завтра. Якщо буде тихо і в мене все вийде, я впораюся зі всіма своїми справами. Так, такі, такі дизайни, знаєте, які я б ще б вишила ще б один раз. Ну, може, і навіть і не один. Тому що, по-перше, процеси були неймовірно приємними. Така деталізація всього, я дуже люблю ці деталі. Що в садівничці оці, що тут купа різних дрібниць, що ця бабуня тут теж, дивіться, і морквинки, і редиска, і кукурудза, яка красива. Все таке манюсіньке, гарнюсіньке. Тобто такі дизайни я дуже люблю. Вишивала б таке завжди. Тому коли я щось таке знаходжу, одразу обираю, купую і вишиваю. До речі, потрібно подивитися, що там в соді зараз є схожого цікавого. Давненько не заглядала. Ця бабуня мені дуже давно подобалася, і я пам'ятаю, як я побачила на Мільфльор цей набір, одразу його схопила, і він тоді коштував щось вісімсот шістдесят гривень, як зараз пам'ятаю цю ціну. Тож, фініш є садівнички. План на оформлення є. Розкажу вам обов'язково, якщо дійду до багетки. Тож, я завершила садівничку і, і вам розповідала, і собі обіцяла, що після того, як буде фініш садівниці, я собі дозволю зробити старт нової роботи. Старт – це завжди приємно, особливо, якщо ти дуже сильно хотів почати вишивати цей сюжет, цей дизайн. І я все ж таки зараз, хвилиночку, я розпочала цих гусенят, які придбала на виставці. До них я купувала ще тканинку. Якщо не дивилися покупки з виставки, відео є на каналі, можете подивитися, кому цікаво. Там я все розповідаю і показую. І ось мій старт. Камера сфокусується. Трошки відблискує від вікна і не дуже гарно передається колір тканини. А загалом вона дуже красивого блакитного кольору. Ті найтемніші плямки, які ви бачите зараз на екрані на тканині, вони такого глибокого синього, переходять в блакитні кольори відтінки, так, і мають такі Світло-світло-блакитні розводи. Я одразу хотіла щось вишити, цих гусей вишити на, на якійсь цікавій основі. І Лена мені порадила цю тканину. У мене був запрос такий, що за настроєм ця, цей сюжет має бути, має передавати такий літній спекотний день перед грозою. <laughs> Бачите, яка глибока ідея. І я хотіла, щоб тканина передавала саме небо, розводи тканини асоціювалися з небом, яке от-от хмари зійдуться над цим селом, де ці гуси, так, і буде гроза, і в цей спекотний такий якийсь липневий день пролє просто злива, і буде свіже повітря, і такий, знаєте, аромат такого літа, найкращого літа, яке було в дитинстві. Тож, тому я дуже сильно хотіла розпочати цих гусей і на цій тканині. Це Граціано тридцятий каунт. Вперше я вишиваю на такій тканині. Ліза Гончарова сказала, бери Граціану, кайфанеш, тож я її послухала. І тепер що роблю? Кайфую, так, дійсно, мені подобається ця основа, вона м'якенька. Каунт не дрібний, тридцятий, тож вишивається приємно. Єдине, що по схемі, схема не з простих. Ну, якщо ми вертаємось до того, що це схема дизайнерська, і ми знаємо, в дизайнерів буває часто або мільйон кілометрів бекстічу, на щастя, тут його немає. Бекстіч присутній, але там така кількість нормальна <laughs> для вишивальниці, яка не дуже любить бекстіч. Трошки тут такий розкид хрестиків різних-різних кольорів, і це видно зараз в процесі, що я то тут, то там, то тут, то там. І так зустрічається, знаєте, тут чотири хрестика, там п'ять хрестиків одного кольору, і вони так один від одного далеченько. Але я думаю, що це буде виправдано потім на фініші. Я бачила відшив на виставці, виглядає це все гарно. Ну, в процесі трошки складнощі. Для мене, можливо, для тих, хто вже вишивав ці гуси, чи буде вишивати, буде все просто і легко. Я трошки, так, знаєте, напружуюся, але мені дуже подобається процес. І, мабуть, якщо б не було відшиву, і я б не бачила відшив, то я б нервувала, що ж буде на фініші, чи вийде гарно, чи це буде якась піксельна картинка там саме де трава. Тому що сам гусик вишивався дуже легко.
От. Так що вишиваю далі. Тут в мене що? Я в суботу, в суботу ввечері почала. Так, в суботу ввечері всю неділю вишивала і вчора цілий день вишивала, це був понеділок. Сьогодні ще не вишивала жодного хрестику. Сьогодні планую пов'язати. В мене там є дещо замовлень, трошки треба дов'язати, почати інше. Потім в мене ще план теж з в'язання є. Я вам розкажу, якщо <clears throat> на цьому тижні почну для себе в'язати, там літні речі, і це саме аксесуари. Якщо почну, розкажу, щоб, знаєте, не розказувати, що я там тисяча п'ятсот планів, а потім жодного не виконала. Не люблю таке. Тому по факту почала, показала, почала, показала. Тож, що, повертаючись ще до гусиків, я маю час на них тільки тиждень. Потім, вже якщо дивитесь мої <laughs> влоги, зрозумієте, чому я тільки тиждень видалила на цих гусей, потім в мене просто не буде можливості їх вишивати. А відкладати як процес я їх не хочу, тому я хочу їх сильно завершити, дуже сильно хочу завершити, щоб я вже була спокійна, що в мене є фініш гусей, і я молодець. <laughs> І все. Все, що мені потрібно. Тож гуси теж будуть оформлені разом з садівничками, і це буде просто крутезний тандем такого настрою дачі, такого настрою мого дитинства, тому що в дитинстві в моєму були такі гуси. Колись вам про це розкажу. Тож вівторок пішла в'язати. Сподіваюся, зустрінемося завтра в середу. Якщо ні, то в наступних включеннях обов'язково. Вітаю вас, дівчатка, в новому включенні. Сьогодні вже четвер. Важка була ніч, але ранок стався, день продовжується. Сьогодні в Києві неймовірно тепло. Ну, по зрівнянню з іншими днями, так, плюс одинадцять на сонечку взагалі причудово. Я з задоволенням пройшлася містом, пройшлася вулицями, зазирнула в декілька крамниць, які мені потрібно було зазирнути, дещо придбала і дещо є з рукодільного. Буду зараз вам показувати. А перед цим хочу вам розповісти про просування цього процесу. Гусики у мене ось такі, нагадую, як вони мають виглядати, коли я їх вишию. І ось подивіться, як я їх гарно просунула. Просто краса. Тут ще немає бекстічу взагалі, але він має бути обов'язково, його тут небагато, якщо подивитися на прев'юшку. Там трошки буде на гусенятах, на паркані та квіточках, але я поки шию без бекстічу. Потім вже, мабуть, можливо, в кінці, а можливо, коли вже обшию повністю навкруги гусенят, там доріжка має бути, зеленця, так? Дуже багато зеленого кольору, але я люблю зелений колір, тому вишиваю з задоволенням. Гарно виглядає ця основа, трошки темніше передається вам, але мені все подобається навіть і темніше, якщо було б теж гарно. Тож я працюю над гусями, тому що в мене немає шансів. <laughs> Колись ще їх повишивати потрібно зараз і зараз просто фінішувати. Ще багатенько є що вишивати, але нічого, мені подобається, процес просто крутий. Який буде наступний вишивальний процес, поки що я не вирішила. Трошки є плани різні, але потім буду дивитися за натхненням. Ну, сто відсотків розпочну бантик від Леля морський, а там будемо бачити далі, як і що. Тож, в мене ще на цьому тижні є два завершених в'язальних проєкти. Це ось от така серветка блакитна, прекрасна. До речі, можливо, завтра буду в магазинчику Candy Yarn, що на Подолі, і знову куплю ці нитки. Це Ярослав, український виробник, і сто відсотків бавовна. Вона така дуже фактурна і дуже легка. Просто дуже класні вироби, мені здається, виходять, як на мій смак, дуже такі, ну, дуже легкі і такі, знаєте, ну, мені подобається матовість, оця така фактурність, класно виглядає ця бавовна. Я взагалі люблю в'язати з льону і з бавовни. Це завжди такі вироби виходять дуже красиві. Тож, ось такий е, виріб в мене вже є. Е, зараз не буду показувати повністю візерунок цієї серветки, бо, мабуть, не буде видно на світлому тлі, але, ну, подивіться, можливо, ну, трошки. В інстаграм, якщо що, є фото на темному столі, і там гарно дуже видно цей візерунок. Так, ця серветочка вже знайшла власницю, поїде радувати, сподіваюся. І в мене також є другий завершений в'язальний проєкт. Це кроленя, яке я ще не сфотографувала. Зараз трошки підійму камеру, якщо це допоможе вміститися кролику в кадрі. Ну, майже. Так, подивіться, ось такий класний вухатий кролик. В нього такі величезні вуха, оксамитовий носик. Я зв'язала сукню. Сукня теж зв'язана з бавовни. Ось така смугаста спідничка, кофтинка. Тут я ще хочу додати деякі деталі, мабуть, гудзики пришию.
Хотіла зробити такий віночок з квіточок, але подумала, що в'язати кожну квіточку це займе багато часу, а в мене зараз, на жаль, немає стільки, щоб гратися з тими квіточками, тож вона поки що в сукні, і на сукні будуть прикольні якісь мімішні гудзики. Тож, шукає кролик власницю. Дуже хороший, він такий величенький за розміром. Я ще його не міряла, тому що не фоткала. Вже коли пофотографую, буду виставляти в своїй крамничці, то напишу, який в неї зріст. Тож, я дуже-дуже задоволена, що в мене зараз немає в'язальних проєктів в процесі, тому що я колись розповідала, що це не вишивальні процеси. Якщо закинув щось в'язальне, в мене так, в моєму випадку, так. Якщо я щось закинула в'язальне, то це може бути надовго, і це не вишивка, що вона там обережненько, гарненько лежить, а в'язання – це щось об'ємне вже, так? І я намагаюся всі розпочати в'язальні проєкти завершувати і доводити до кінця. Тому в мене в роботі була серветка і в роботі був кролик. Все, вони готові. <laughs> Це супер, я дуже радію завжди, коли в мене є завершені в'язальні роботи. І сьогодні я бігла, в мене був час, я забігла в магазин Ярна, що на Михайлівській, вісімнадцять. Я шукала там льон стовідсотковий в ниточці, так, і я хочу зв'язати таку невеличку хустинку на голову, такий трикутничок невеличкий, так, щоб, знаєте, від сонця закривати голову, волосся. І я знайшла, звісно, в Ярні є ось така класна нитка, такий меланж. Ну, хто в'яже, хто знає колір джинс, оце він. <laughs> Такий меланжевий джинс, це сто відсотків льон. Дуже класна нитка, обожнюю такі нитки. Буду в'язати, тут в мене сто п'ятдесят грамів. Мені здається, що це багато, тому що на сто грамів триста п'ятдесят метрів, і на цю маленьку трикутникову таку хустину має вистачити і не на одну, але продавчиня чогось запевнила мене, що треба брати сто п'ятдесят грамів, не менше, вам не вистачить. А я дивлюсь, так багато. Ну, побачимо, може вона і мала рацію. Зараз почну в'язати, подивимося, що з того вийде. Давно хотіла таку хустинку і хотіла саме з якогось льону прикольного. Вибрала такий колір. У мене, знаєте, то щось все жовте, то тепер все, дивіться, блакитне. І що я ще купила? Зараз покажу. В інстаграм нарешті я е, зловила Такі магнітики. Думаю, ви всі знаєте цього виробника. Бо мені щось останнім часом не щастило, нічого не було в наявності. Але як я могла пройти повз? Ну, звісно, ні. Ну, зелений гудзик. Я не могла пройти повз. І його не було в наявності, я чекала там, може, тиждень-два, не пам'ятаю вже. І ось тепер в мене є мій власний гудзик-магніт. Дуже красиві квіточки, така тендітна дуже робота, дрібна, дуже акуратна, дуже гарненький магнітик. Ось позаду такий манюсінький теж магніт. І мені ще подарували ось такий пін. Краса, серденько. Тож у мене тепер є новий пін і новий магніт. Прекрасний, просто прекрасний. А ще, я знаєте, що я купила? Я купила собі борщ. <laughs> Так, вам не почулося. Є причудова майстриня, інстаграм Чічка, теж, сподіваюся, я правильно називаю нік. І давно я спостерігаю за цією дівчинкою. Вона робить намиста. Подивіться, як прикольно запаковане це намисто. Фетрова така е, торбинка. І зараз покажу, що там всередині. А всередині той самий борщ. Вам колись присилали борщ поштою? Бачите, а мені прислали. Це намисто борщ, дівчат. Це просто щось, це ж просто нереально круте. Мені так сподобалося це намисто. Зараз отак зроблю. Я теж декілька днів почекала, поки його зробить дівчинка мені майстриня. Тут є томат, є буряк, морква, цибулька. Тут все, все, все є. Але тут ще до борщу була сметана. <laughs> Сметана в вигляді каблучки. Тож я собі, знаєте, на літо під білу футболку, мені здається, це буде дуже круте доповнення до будь-якого образу літнього, під джинси, настрій. Мені дуже такі речі подобаються, тим більше я дуже люблю підтримувати наших майстринь, наших виробників. Мені приємно купувати у наших українських талановитих дівчат. Тому я придбала собі це намисто і ще й отримала таку каблучку в подарунок. Тож будете спостерігати, сподіваюсь, мої фотки і обов'язково покажу намисто На мені вже так, побачите, як воно виглядає класно. І ще до того, що я придбала в українських майстрів, ми були на вихідних на святі Колодії. На початку цього відео я трошки познімала для вас, зробила включення. Ви вже бачили ці кадри. Я там на ярмарку придбала свічки, теж зараз покажу вам набір такий зі свічок, зі свічником. Була чудова ярмарка хендмейд. Обожнюю теж такі заходи, обожнюю вишукувати на таких ярмарках щось цікаве. І знову ж таки це підтримка є наших, наших майстрів українського маленького бізнесу. Тож зараз покажу вам ці неймовірно красиві свічки. Так, на тому ярмарку була представлена така ось сімейна свічкарня. Можете бачити її назву. Я навмисно нічого не розпаковувала, щоб це зробити на камеру, щоб це зробити разом з вами. Зараз мені потрібні ножнички. Ось так зробимо, щоб було швидше. Класна упаковка. Такий був приємний хлопець на стенді, все мені розказав, каже, в них є майстерня, де можна майстер-класи різні там проходити. Так, дивіться, класики. А, обожнюю таке просто. Так, тут є свічник. Звичайно, ручна робота. І ось такі класні свічки. Вони дуже класно пахнуть. Ох, вони пахнуть медом. Вони тут з візерунками. Вони ще теплі. Така краса. Я повз такого взагалі пройти не можу. Ось. Ну, краса ж, подивіться, кадр просто з виробів від українських талановитих людей. Пишаюся. <laughs> Дивлюся на екран свого телефону і просто пишаюся, що в нас настільки круті люди, що наші люди не втратили ту силу духу, щоб продовжувати творити. Це взагалі так цінно. І ці всі майстри стояли на ярмарку, я дивлюся, вони такі всі заряджені на емоції, і якось, ну, дуже була така тепла атмосфера, мені дуже сподобалось і було приємно купувати. Тож, такі красиві покупки, я вважаю, суперові просто. Для настрою, для красивих фото, які будуть обов'язково попереду в моєму інстаграм. Тож, я ще не завершую, мабуть, цей влог. Ще завтра буде півдня в мене точно. Щось сьогодні зроблю. Чесно, навіть не знаю, що, чим я сьогодні займусь, чи в'язанням, чи вишивкою.
Потрібно мені там дещо дов'язати, звичайно, тому, можливо, зараз буду в'язати. Тож, не прощаюся ще до наступних включень. Ну що ж, дівчатка, сьогодні вже п'ятниця, буду викладати цей влог, щойно прибігла додому і нічого сьогодні з рукодільного не робила. Думала, що ще новенького вам покажу. Але все вже показала, тож зараз буду монтувати відео і завантажувати на канал. Тож, прийшла так з маленьким включенням до вас сказати вам дякую за те, що ви зі мною залишаєтеся, за перегляди дякую та дякую за те, що знайшли час та зазирнули на мій канал. Буду вдячна за вподобайки, коментарі та підписку. Всім гарного дня, теплих вихідних та до нових зустрічей в новому відео.